Сила Божа. Ревнуймо про це. Я повторяю, я вірю, що Бог хоче діяти через кожного члена церкви. Там, де ви працюєте, живете, Господь хоче діяти через вас, через кожного служителя. І буде останніми днями, я виллю Духа Свого на всяке тіло. Ісус прагнув, щоб огонь загорівся, і заплатив за це величезну ціну. Чи ми готові, чи бажаємо платити ціну, щоб пробудження прийшло в Тернопіль і Україну чим скоріше? Закінчую. Сила Духа Святого потрібна. Номер один для проповіді Євангелія, для спасіння грішників, для будови церкви, для докори темряви. І п'яте – зруйнувати діла лукавого. Хай вас Бог благословить. Ревнуймо, шукаймо, стукаймо, і буде нас Господь рясно благословляти.